Розпочинати, власне, будемо із розмови, яка стала можливою завдяки тому, що в нас є такий проект ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. І в цьому проєкті ми розповідаємо історії активістів, волонтерів, небайдужих українців, які змінюють своє навколишнє середовище і країну на краще. Тетяна Підпалько, заступниця голови громадської організації Агенція розвитку «Урбаністичне місто», та Оксана Лаже, членкиня ГО Агенція розвитку «Урбаністичне місто» є з нами на прямому зв'язку. Добрий день, чи чуєте мене?
Добрий день, чуєте ви нас?
Так, чуємо, але не бачимо. Якщо у вас є змога увімкнути камеру, було би взагалі прекрасно, але і так раді вас бачити.
Чути нас? Так, так.
Доброго дня.
Вітаємо.
Отже, Агенція розвитку «Урбаністичне місто», Кривий Ріг, до 24 лютого цього року, власне, займалася проектами, які мали зробити і робили місто Кривий Ріг кращим, так, поліпшували довкілля міське. Розкажіть трохи про цю вашу роботу саме до повномасштабної війни. Як, ну і, звісно ж, як все змінилося після 24-го.
Так. Наша громадська організація Агенція розвитку урбаністичне місто була створена в 2018 році в серпні місяці. Нам, до речі, буде на наступному тижні 5 років. Ми для себе визначили 4 стратегічні напрямки. Це урбаністичний напрямок, розвиток туризму. У нас особливий в місті туризм – це промисловий туризм. Третій напрямок ми розуміли, виходячи із нашої місії, нашої організації, що ми хочемо покращувати, робити наше місто Кривий Ріг кращим. І саме завдяки зусиллям громадськості, влади та бізнесу. Знаєте, у нас є така гарна, ідеальна така мрія, що все, що можна зробити, саме цими трьома складовими. І ми розуміли, що без грамотної, без досвідченої громадськості це зробити неможливо. Тому одним третім напрямком ми для себе визначили це розвиток організації громадянського суспільства. Ми проводили форум організації для організації громадянського суспільства. Четвертий напрямок – це був Ми планували розвиток малого бізнесу, в тому числі соціально направленого. Наші членкині протягом 2020 році ми проходили навчання саме з тематики соціального підприємництва. Такий хаб, де б, знаєте, був осередок, де собирались би громадські активісти, представники влади, бізнесу і рождались би ідеї розвитку Кривого. Це я так дуже коротко хочу сказати, що в нашому арсеналі такі проекти, які ми... Це і проект «Подаруй туристу місто». Чуть нас чи ні? Чуть нас, так? Це «Подаруй туристу місто», це урбаністичний хакатон, де було присутньо майже 100 людей з різних міст України. І ми планували взяти для розробки наші промислові об'єкти і займатися ревіталізацією цих саме об'єктів. Також ми займалися, був у нас проєкт, чудовий проєкт для молоді, адвокація молодіжних проєктів. І можемо пишатися, що серед майже 30% цієї молоді, які пройшли навчання, вони, коли писали проєкти на громадський бюджет, який у нас в місті досить успішно розвивається, то ці майже 30% молоді, вони подавали проєкти, і їх проєкти були успішно, даже, які реалізовані, а які стали переможцями. В тому році, в жовтні у нас такий дуже, знаєте, дуже цікавий був проєкт Dream Fest. Платформа це фестиваль для молоді, для всієї родини. Сага про Гаррі Поттера, там були герої Гаррі Поттера. Це проєкт, який об'єднав 7 тисяч, не менше 7 криворожан та гостей нашого міста. Проекти ми подавали в минулому році 3 проекти на громадський бюджет Кривого Рогу, і 3 проекти вони стали переможцями. Їх підтримала громадськість. Один проект був направлений на облаштування громадського простору, другий проект на безпеку, тобто ми планували там встановити камери відеоспостереження. І третій проект – це продовження Дрімфесту Дрімфесту, тобто назва його була «Герої серед нас». Це, ну, по мотивам марвеловських героїв. В зв'язку з тим, що, ну, ми розуміємо, в цьому році ж воєнні дії в Україні, реалізувати ці проекти, ну, вони призупинені, тобто їх реалізувати буде неможливо. Але ми на два проекти, які планували реалізувати в цьому році, облаштування зони відпочинку та встановлення відеокамер, для них необхідно було залучити співфінансування. І виконком повернув, як розпорядник коштів, повернув нам ці кошти. І що ми планували, що ми вирішили? Ми порадилися з нашими соавторами, з нашими благодійниками, з активістами, що ми будемо робити з цими коштами. І ми вирішили, що все ж таки, незважаючи на те, що Кривий Ріг є майже прифронтовим містом, ми хочемо облаштувати територію біля Палацу культури, висадити там кущі, саджанці, там, ну, сотні, ну, там, ну, майже пів тисячі кущів. Ми хочемо висадити, залучити переселенців. В нашому місті, якщо ви знаєте, майже 70 тисяч на сьогодні живе переселенців. І якраз ця територія біля Палацу культури, іменно, ну, називається в нашому місті це 17-й квартал, і там дуже багато живе переселенців, тому, знаєте, ну, ми їх не називаємо, насправді ми не називаємо їх переселенцями, ми їх називаємо нові мешканці Кривого Рогу. Ну, це отак, коротко, якщо Оксана зараз продовжить і розповість. Я ще хочу сказати, що коли розпочалась війна 26 лютого, протягом місяця ми організовували курси до медичної допомоги, перше до медичної допомоги, з нашими партнерами, з Червоним Хрестом, благодійної організації Хеседхана. Ці курси, знаєте, коли це все розпочалось, ми ніхто нічого не знали, що це, як це, як оказувати першу допомогу. Тому це курси були дуже необхідні. Ну, це все продовжили інші організації, і ми знайшли інший напрямок. Про нього зараз розповість Оксана. Лаже, будь ласка, Оксана.
Доброго дня. Ну, власне, я буду розказувати про один із напрямів.
Тебе не видно. Тебе не видно. Сядь, щоб тебе так.
Мене так видно, так?
От так, видно, видно.
Отже, як вже говорила Тетяна, ми одним із напрямів нашої роботи є підтримка організаційного розвитку громадських організацій міста Кривий Ріг.
І саме за цим напрямом ми здійснили організацію волонтерського центру спільно з нашими партнерами, Криворізьким педагогічним університетом та комунальним підприємством Інституту розвитку міста Кривого Рогу. Цей волонтерський центр почав працювати 26 лютого на базі Криворізького педагогічного університету. Ми працюємо і досі. Основне наше завдання – це підтримка мешканців, надання можливості їм розвантажитися під час стресу і допомога членам родин, а також нашим формуванням територіальної оборони, бійцям ЗСУ. Тобто, якщо простіше кажучи, коли люди до нас приходять, вони кажуть, у вас тут плетуть сітки і щось роблять. Але насправді основна мета діяльності – це саме підтримка людей, тому що їм потрібно відчути єдність з великою громадою, відчути, що їхня робота потрібна і вони щось можуть зробити для наших бійців. Саме з такою метою, скажімо, у нас була запроваджена акція до Великодня. Ми планували подарувати невеликі смаколики нашим бійцям, і вилилося це у величезну акцію, <laughs> тому що виявилося, що наші бабусі, і не тільки бабусі, і дідусі, вони з задоволенням пекли, несли різноманітні смаколики, починаючи від величезних пирогів і справжніх великих пасок до просто невеличких шоколадок і цукерок, якими їх хотілося порадувати бійців. Зараз ми вже, так би мовити, працюємо централізовано, ми маємо навіть декілька відділень, тому що в межах безпеки ми роззосередили своє виробництво, залучили інші освітні організації і плетемо сітки, кікімори, шиємо різноманітні вироби для бійців, це такі як модульні матраци, подушки підголівники, спеціальні каремати, мобільні ноші. Ну, тобто, власне кажучи, все те, що має попит і що ми можемо зробити своїми волонтерськими силами, ми це робимо. Зараз у нас от у планах розробка таких невеличких сухих пайків, які хочуть зробити з місцевих продуктів для того, щоб також порадувати бійців.
Ви сказали, що активно долучалися от до цього волонтерського штабу самі містяни. А можете трошки розповісти про те, як ви залучали людей, як ви з ними комунікували, як пояснювали, що це за місце, і там хто може приходити, яку допомогу може надати? От якісь такі, можливо, лайфхаки, секрети комунікації саме з громадою, як її вибудувати?
На самому початку це було спонтанна, так би мовити, комунікація в якому плані? Університет має традицію підтримки саме місцевих організацій, і вони розмістили на своєму сайті оголошення про те, що вони знову починають плести сітки. Тобто знову це було в їх історії, це було 14-16 року, але пізніше ми вже просто комунікували зі своїми групами. Переважно це були випускники університету, а також домові вайберські чати і групи. В нас дуже цікавий такий канал комунікації був з бабусями, які прийшли до нас вивчати українську мову. Тому що ми написали, що от кафедра української філології активно займається плетінням сіток і запрошує всіх охочих, паралельно надаючи консультації з української мови. Взагалі викладачі думали, що це буде спрямовано на їхніх студентів, але виявилося, що охочими були саме мешканці міста. У нас таке своєрідне досить місто за локацією, тому що деякі райони є досить віддаленими від того місця, де ми знаходимося. Але наших бабусь це не зупиняє абсолютно. Тобто деякі з них 40 хвилин, навіть годину їдуть до нас для того, щоб поспілкуватися. Деякі приїздять там 2-3 рази на тиждень, але є якби постійні волонтери, які практично кожного дня приходять до центру. Ми співпрацювали також з іншими громадськими організаціями. Наша організація має мережу партнерів, і от вони також долучалися до співпраці. Хтось допомагав матеріалами, хтось допомагав саме в той час, коли нам потрібно було підтримка саме там, скажімо, в якомусь напрямку. Там ми шукали швачку, да, з професійною машинкою, і завдяки нашим партнерам знайшли людину, яка нам розібратися в пошуці цих мобільних ношів. Так що в основному зараз ми комунікуємо саме на особистих контактах, тому що в межах безпеки не радять розміщувати багато інформації про адресу та положення центру. Але ми вийшли з ситуації, ми зосередилися, тобто у нас є декілька осередків, ми знаходимося не тільки в університеті, власне кажучи, і виконуємо це завдання зараз в різних місцях, навіть в різних районах міста.
Я ще хотіла би у вас запитати про настрої в самому місті, зважаючи на те, що доволі близько до лінії фронту знаходиться Кривий Ріг, і ніде зараз не можна почуватися у безпеці, але в Києві принаймні зараз відносно спокійніше, ніж у Кривому Розі. Власне, як містяни самі сприймають те, що відбувається, чи багато людей виїхало, про що говорять, от, наприклад?
Можна я скажу, Оксанка добавить. Хочу сказати, що члени нашої організації, вони всі працюють в місті, всі ми, ну, окрім одної, яка знаходиться в декретній відпустці і в неї маленька дитина. А то ми всі на місці, і члени нашої організації, знаєте, як іноді нам, коли зателефонувала Олена, запросила на ефір, я була дуже здивована, ми порадились з дівчатами, ми реально були здивовані, тому що нам що ми, ну, майже нічого не робимо. Тому що ми люди, всі члени нашої організації, ми всі працюємо. Навіть є два студента, вони також працюють і навчаються, в них є вільний час, вони в нашому місті виготовляють ще наші партнери громадської організації UBF димові шашки для передової, то наші хлопці і там як волонтери. Тому я не знаю, от реально бойовий настрій, виїжджати з міста ми не плануємо. Може, Оксана розкаже, вона більш з бабусями спілкується, але я думаю, раз бабусі точно. З переселенцями. У нас багато переселенців, от з ними я точно спілкувалась багато. Більшість це, звісно, Херсонська, Криворізький район, з Донецька, з Маріуполя є. У нас відкрили «Я Маріуполь», так? Найбільший центр. То що я вам хочу сказати? Люди, які не виїхали не на Западну Україну, не за кордон, вони чекають і вони впевнені, що чекали лишилось і городи, і необхідно працювати. Тобто вірять і вірять сильно, вірять в перемогу, найшвидшу перемогу. Наші промислові підприємства працюють, і це теж дає людям робити, робити, получають зарплату. В свою чергу Ми отримуємо зарплатню, ми донатимо там або знайомим, або волонтерам, або на ЗСУ. Тобто зараз, знаєте, як це дуже важливо, що ми працюємо, отримуємо зарплату і ми можемо допомагати тим, кому необхідна допомога. Ну, а вільний час, звісно, ми волонтеримо. А про настрої бабусь розповість Оксана.
Кажучи, це не тільки бабусі, тому що чому зацікавлений, скажімо, був університет в тому, щоб створити цей волонтерський центр саме на своїй базі, тому що це зберігає, так би мовити, психологічний тонус і нормальний ритм роботи самої установи, тому що до викладачів, які і не тільки викладачів, університет – це ж великий організм, який має працювати, тим більше от закінчилася сесія, починається новий набір. І дуже важливо, щоб люди, які працюють у цій будівлі, вони мали можливість психологічно розвантажитися під час таких стресових ситуацій, які виникають у нас постійно, внаслідок тих інформаційних атак, які відбуваються за різними каналами. Тобто кожні пишуть, на Кривий Ріг наступають, там буде наступ, обстріляли Криворізький район. Ну, не завжди люди навіть розуміють, про що вони пишуть, це видно, ну, якби, тому що там були і обстріли різні, там хтось десь бачив, у нас навіть зараз така є, так би мовити, такий мемчик, да, спокійно, це грім, <laughs> да, можна залишатися.
В Києві якраз зараз гроза, і я от теж прислухаюся і це.
Да. А нас просто вже про це повідомляють во всіх чатах, що це просто гроза.
У нас ще мирні вибухи. У нас же ж промислові підприємства працюють.
Да.
Кар'єри, взрыв происходит, тому в наших чатах пишуть мирні вибухи, спокійно, місто працює.
Мирні вибухи.
Да. Але я вам скажу, що люди дійсно приходять за роз'ясненнями. Дуже багато зараз таких розмов, коли ми пояснюємо, у чому різниця, що обстрілюють там Криворізький район, чи це Кривий Ріг, наскільки це можливо, що сюди долетить. Власне кажучи, людина, можливо, б це могла дізнатися, якщо б перечитала стрічку новин більш детальніше, або підписалася на якогось великого експерта. Але чому ми повертаємося до проблеми бабусь? Тому що бабусі, як правило, вони дуже емоційно все це сприймають, і у них, вони самі кажуть, що їхня проблема – це дуже великий обсяг вільного часу, який вони можуть витратити на перечитування або переглядання неймовірного валу інформації, які вони не можуть проаналізувати, бо він одразу їх вводить в стрес. Тому вони просто приходять до нас, Перешивати речі, плести сітки, плести кікімори, тобто робити щось руками, спілкуватися. Їм дуже подобається сама атмосфера університету. Ми вже почали організовувати екскурсії до бібліотеки, до місцевого етнографічного музею. Бабусі приносять експонати. От ми нещодавно подарували килим ручної роботи, вишитий шерстяними нитками етнографічному музею. Бабуся просто пішла на екскурсію, їй розказали, як одна майстриня подарувала свою роботу, і вона принесла свій килимок, каже, ви знаєте, я його вишивала більше 2 років, а тепер хочу, щоб він був у музеї, і також про мене можна було згадати.
Я сам кінець, маємо буквально ще 2 хвилинки.
О,
На сам кінець хочу запитати про перший проєкт, який втілите після перемоги.
герої серед нас.
<laughs> Так. Ну, ми плануємо перший проєкт, який ми втілимо, це, знаєте, сама назва даже говорить «Герої серед нас».
Да, це продовження нашого попереднього фестивалю, і ми сподіваємося, що це буде кульмінаційно.
Да. Да, «Герої серед нас», і також зразу хочеться паралельно і близько після Дрімфеста хочеться все ж таки продовження нашого форуму для розвитку організації громадянського суспільства.
Да, точно.
Я впевнена, що нам буде чим поділитися друг з дружкою, переформатувати свою роботу на мирний час. І громадськість показала себе дуже сильною, мотивованою. Знаєте, всі українці, ми дуже пишаємо, що ми українці, отак.
Я ще хотіла додати, якщо можливо, ми ще до війни брали участь у розробці карти правових реформ і саме долучилися до, ми давали рекомендації до розділу «Волонтерська діяльність» і навчалися цьому професійно.
Я забула.
Ви знаєте, все те, чому ми навчалися на тренінгах ІСАР єднання, в програмі соціального підприємництва, воно не просто знадобилося, воно працює. І тепер ми розуміємо, що це було, так би мовити, це був знак, що ми долучилися до цієї програми і саме займалися розробкою
Так. Ми долучились до трьох, ми в трьох групах працювали, і фінансування громадських організацій, і там, де соціальне підприємництво, і волонтерська діяльність.
підприємництво і волонтерська діяльність.
Так що робимо.
Я вам дуже дякую за цю розмову і впевнена, що в якомусь із наших наступних ефірів обов'язково проанонсую ваш фестиваль, тому що він обов'язково відбудеться. Тетяна Підпалько та Оксана Лаже із Агенції розвитку урбаністичне місто з Кривого Рогу були з нами на прямому зв'язку. Нагадаю, що розмова ця стала можливою в рамках проекту «ІСАР Єднання. Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства». І ми говоримо із небайдужими українцями, волонтерами, які роблять світ навколо себе кращим, як би пафосно це не звучало.